Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Lana Mayakovskaya і далі у випуску про таке. Полум'я в небі. Терористи підірвали український вертоліт. Поверніть батька. Діти сумують, дружини плачуть за військовозобов'язаними. Без дому та допомоги втікачі з Донбасу просять пришвидшити АТО. Під Слов'янськом терористи збили вертоліт. За попередньою інформацією, загинуло десятеро військових на чолі з генералом Кульчицьким. Як свідчать очевидці, вертоліт йшов на гору Карачун до телецентру, навантажений продуктами, питною водою та бронежилетами. Він вдало зробив посадку, вивантажив вантаж, взяв на борт бійців, які летіли на відпочинок, і через кілька хвилин після зльоту вибухнув. Свідки трагедії припускають, що у вертоліт поцілила ракета або гранатомет. У Слов'янську не АТО, а розбірки поміж терористами. Про це повідомив керівник прес-центру АТО Владислав Селезньов. Також він спростував інформацію про використання українськими військовими установок залпового вогню «Град». Заперечив використання «Граду» міністр оборони, каже, що це дуже потужна зброя і вона б'є по великій площі. А керівництво АТО на таке не піде. Міноборони кілька разів використовувало тільки артилерію, але виключно по сепаратистським позиціям на відкритій місцевості. Нагадаємо, раніше ЗМІ розповсюдили інформацію, що у Слов'янську та Краматорську йде активна фаза АТО, і нібито українські військові використовують важке озброєння. У Луганську помер солдат, поранений терористами при штурмі частини. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Головного управління Ем Ве Ес в області. У той же час Нацгвардія спростовує загибель військового. У прес-службі підрозділу кажуть, що один військовослужбовець за контрактом дійсно отримав складне поранення і зараз бореться за життя. Як відомо, вчора ввечері терористи, прикриваючись мирними жителями, пішли на штурм військової частини Нацгвардії у Луганську. Під час нападу військові змогли протистояти першій спробі захоплення частини, проте пізніше на звуки пострілів прийшли рідні, батьки військовослужбовців та журналісти. Чим скористалися терористи і, прикриваючись мирними людьми, увірвалися на територію військової частини. Під Донецьком збили російський безпілотник. Сили АТО вчора у районі Донецької області знешкодили російський безпілотний розвідувальний апарат. Про це повідомив пресофіцер АТО Олексій Дмитрашковський. Апарат був збитий над одним з блокпостів українських силовиків за допомогою високотехнологічної зброї вітчизняного виробництва. За попередньою інформацією, на борту безпілотника знаходилася хімічна речовина.
Отримана інформація аналізується. Крім палива, на його борту була капсула з їдкою рідиною невідомого хімічного складу, яка передана для вивчення. В апараті виявлені окремі елементи з маркуванням, яке може бути ідентифіковане як таке, що може бути виготовлене в одній з сусідніх з Україною великих держав.
Спецбатальйон у складі Національної гвардії України. Командир добровольчого батальйону Семен Семенченко прийняв пропозицію міністра внутрішніх справ Арсена Авакова про створення на основі першої роти Донбасу батальйону спецпризначення Нацгвардії. Бійці проводитимуть розвідувальні, протидиверсійні та штурмові операції. Також братимуть участь у прикритті держкордону від мобільних груп диверсантів та терористів.
Ми йдемо в батальйон спецпризначення до перемоги і після цього повертаємося до цивільного життя за винятком тих, хто готовий увійти у створення нових правоохоронних структур України. Основа батальйону спецпризначення не менше сімдесяти п'яти відсотків жителі Донбасу. Добровольці зобов'язуються підтримувати високу дисципліну в підрозділі, координуватися з іншими частинами в структурі А Т О, бути прикладом у виконанні поставлених завдань.
Провести ротацію та відпустити тих, хто відбув законних сорок п'ять днів на передовій. Під Верховною Радою жінки, матері та діти просили повернути їхніх чоловіків, які за повісткою з воєнкомату пішли до армії.
Трирічний Данилко іграшками грається не у дитсадку, а під стінами Верховної Ради України. Сюди він прийшов з бабусею і слізно просить повернути йому тата.
Задание, пожалуйста, верните мне папу. У меня есть маленькая сестричка.
А где твой папа?
Папа служит в армии. Да.
А ты ждешь папу? Он тебе звонит?
Да, да. Ну, я пья... все плачут за ним. Я не знаю, как его вернуть мне.
Бабуся Діна замість хворої доньки з плакатом прийшла до парламенту. Її зять непрофесійний військовий. Згідно нового закону про часткову мобілізацію, належний термін уже давно відслужив.
Подзвонили з воєнкомату і сказали, що на десять днів на переподготовку. Але вже потім обіцяли на чотирнадцять днів. Тепер уже пройшло два місяці, але його не відпускають. Розповідав, що дуже погано кормлять, забезпечення дуже погане, немає навіть елементарного.
Пані Ірина до Верховної Ради так само прийшла з двома дітьми, її синам вісім і три роки. Тата чекають вже два з половиною місяці.
Забрали двадцать первого марта, опять же по закону этому от семнадцатого марта. Сейчас э, по закону их должны держать сорок пять дней и проводить замену. Они отказываются проводить замену, мотивируют тем, что это очень дорого для бюджета. Более того, министр обороны высказался, что мы ставим личные интересы выше государственных.
У відчаї і зі сльозами на очах жінки взялися штурмувати парламент. Охорона в приміщення їх не впустила, однак депутати почули. У парламент для звітності викликали міністра оборони. З трибуни він же висловився інакше.
У нас порядка П'яти з половиною, шести тисяч таких військовослужбовців, призваних з запасу, є, ми їх вже розпочали звільнення.
Під пекучим сонцем жінки і діти простояли до обіду. Почувши обнадійливі обіцянки, пішли додому чекати далі. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У зоні проведення АТО блокована і нейтралізована група терористів зі зброєю. Ця зброя раніше була захоплена російськими військовими в Криму. Про це повідомляє ініціатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук у соцмережі. За даними групи, автомати Калашникова, якими були озброєні терористи, раніше значилися в складі батальйону морської піхоти В М С України у Феодосії. Нагадаю, захоплення об'єкта тоді проводилося російськими військовослужбовцями і так званою самообороною Криму з використанням живого щита з жінок. У Донецькому аеропорту українські силовики знайшли російську зброю. Її залишили терористи, які утримували міжнародний аеропорт. Про це повідомили міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Серійні номери, роки випуску та специфічні моделі зброї прямо вказують, що вона належить Росії. Тим часом Донбас просить захисту у Російської Федерації. Так званий голова президії Верховної Ради самопроголошеної Д Н Р Денис Пушилін попросив президента Російської Федерації Володимира Путіна захистити Донбас від атомної бомби, якою нібито українські політики погрожують знищити Д Н Р. Про це йдеться у зверненні Д Н Р, яке Пушилін зачитав на прес-конференції. На початку заходу Пушилін повідомив, що це вже другий лист до російського президента. Попередній до нього не дійшов, оскільки був неправильно оформлений. Він боїться, що проти Донецької Народної Республіки застосують весь арсенал озброєння, в тому числі і атомну зброю.
Против мирного населения Донецкой Народной Республики Украина развязала боевые действия, применяя авиацию, бронетехнику, гранатометы и другое вооружение. На глазах у мирового сообщества произошла оккупация части территории Донецкой Народной Республики.
У Раді безпеки О О Н засудили дії бойовиків на сході України. Засідання проходило в Нью-Йорку. Усі члени Ради безпеки відзначили демократичний характер виборів в Україні та визнали їх легітимність. Водночас заступник генсекретаря О О Н з політичних питань Джефрі Фелтман висловив занепокоєння зростанням насильства на сході України. Посли з Сполучених Штатів, Франції та Великої Британії засудили дії бойовиків, які захопили представників О Б С Є і зірвали голосування в частинах Донецької та Луганської областей. Російський посол в О О Н Віталій Чуркін знову озвучив вимогу президента Росії Володимира Путіна припинити АТО. У відповідь український представник Юрій Сергєєв запитав, цитую, «Досі ми не отримали відповіді, що сотні чеченців роблять в Україні». Кінець цитати.
Центральна виборча комісія опрацювала сто відсотків електронних протоколів виборів президента України. Петро Порошенко перемагає. За нього віддали голоси більше п'ятдесяти чотирьох відсотків виборців. На другому місці із суттєвим відставанням Юлія Тимошенко та Олег Ляшко. Нагадаю, офіційні результати волевиявлення в Це Ве Ка обіцяють оприлюднити до п'ятого, оприлюднити до п'ятого червня. Як вже стало відомо, інавгурація нового президента України відбудеться на Майдані Незалежності. Відповідне розпорядження вже підписав Олександр Турчинов.
Враховуючи велике значення для утвердження європейського вибору України, мирних акцій протесту на Майдані Незалежності в місті Києві впродовж листопада дві тисячі тринадцятого року, лютого дві тисячі чотирнадцятого року, віддаючи шану полеглим учасникам цих акцій та відповідно до статті сто дванадцятої Конституції України, провести на Майдані Незалежності у місті Києві урочистості з нагоди вступу на пост новообраного президента України.
Економічну частину угоди про асоціацію з Є С Петро Порошенко хоче підписати одразу після інавгурації. Про це повідомляє прес-служба політика, який лідирує за попередніми результатами позачергових виборів президента. Нагадаємо, призупинення євроінтеграції стало причиною масових протестів в Україні, які розпочалися в листопаді минулого року. У березні Україна підписала політичну частину угоди. Для виходу з кризи Україні необхідне повне перезавантаження політичної системи, а також ефективні дії в економічній, безпековій та гуманітарній сферах. Реформи, яких терміново потребує українське суспільство, обговорювали в Київському інституті стратегічних досліджень.
За словами експертів, системна криза стала результатом накопичення суперечностей у суспільстві. Вона призвела до конфлікту, трагічного за суттю та радикального за формою виходу. Зміна влади, яка відбулася, не панацея. Політикам насамперед необхідно відновити довіру суспільства.
Суспільство сьогодні потребує значно ширшого кола сигналів, які лежать в царині оновлення і стосуються базових цінностей, соціальної справедливості, втілення основ національної ідентичності, гарантування прав і свобод громадянського суспільства.
Без якісної реформи системи влади Україні не обійтися. В Інституті стратегічних досліджень погоджуються, що надмірні президентські повноваження не обґрунтовані, але не надто збалансовані і нещодавні зміни до Конституції.
Це, очевидно, стосується і інформаційної відкритості органів влади, яка, початок яким покладений законом України про доступ до публічної інформації, але також інституційними змінами. Ці інституційні зміни, на нашу думку, передовсім повинні стосуватися розвитку парламентаризму.
Радикальних змін потребує і сектор національної безпеки, у першу чергу правоохоронні органи та армія.
У діяльності правоохоронних органів і спецслужб зберігається значне зміщення балансу у захисті інтересів особи, суспільства і держави на користь власних та державних інтересів. Через втрату престижності професії, низький рівень оплати праці та незадовільне соціальне забезпечення Вкрай низьким є укомплектованість військових частин особовим складом.
Об'єднати українське суспільство – це те, до чого слід прагнути в першу чергу. Базові принципи цього процесу полягають у виваженій правовій, економічній та гуманітарній політиці. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Урядовим кварталом сьогодні зранку прокотилися економічні страйки. Під Кабміном та парламентом люди вимагали, аби у владних кабінетах контролювали фінансові операції в державі. І там, і там була наша Яна Курченко.
Брали по чотири, а повертають по дванадцять. У далекому дві тисячі сьомому, коли американський долар коштував чотири українські гривні, депозити брали у валюті. Принаймні комерційні банки для цього зробили усе можливе. Минуло сім років, і тепер долар коштує дванадцять. Повертати доводиться утричі більше. Люди просять владу допомогти, інакше вони просто опиняться на вулиці.
Накладення мораторія на стягнення заставлене майно. Тобто люди не зможуть бути виселені з квартир. По-друге, ми просимо сконвертувати всі наші кредити в гривню по курсу на момент отримання кредиту.
Знесилені переплатами люди самі написали законопроект, в якому держава повинна контролювати такого роду операції. У сесійній залі почули людей на вулиці і озвучили складений людьми законопроект.
Прохання сьогодні включити в порядок денний, проголосувати в першому читанні і відправити в комітет, щоб можна з Національним банком, з урядом доопрацювати це питання.
Однак голосів не вистачило навіть для того, аби внести його на порядок денний. Ті, хто проти, вийшли і пояснили, чому.
Ми чуємо вас, але потрібно доробляти цей закон, законопроект, тому що нам потрібно знайти той компроміс, який зможе банкам дати можливість нелегко.
Під Кабміном люди так само ображені бездіяльністю влади. Розрекламована програма доступного державного житла сімдесят на тридцять дала збій. Комерційні банки перестали виплачувати забудовнику проплачені сім'ями кошти, а забудовник не віддає квартир.
Десь два місяці назад ми з'ясували, що банк, в який нас змусили, змусили покласти кошти, не видає ці наші кошти згідно розпоряджень Державного фонду сприяння молодіжному будівництву. Ми виходимо заручниками ситуації, де в нас не повертають ні кошти, ні квартири. Ми можемо втратити наші квартири, які ми е, при, придбали, в принципі, тому що ми все віднесли. Це наші кошти.
Під Кабміном зібралося близько двохсот родин, і кожна вклала сотні тисяч гривень. У банку нова тимчасова адміністрація, яка не виконує зобов'язання попередньої. Це все, що пояснили молодим родинам. У Державному фонді сприяння молодіжного будівництва, який заключав договір з банком, тільки розводять руками.
Держава не може втручуватись, втручатись в роботу банків, це може робити лише регулятор, Національний банк.
На сьогодні ні ми, ні люди не бачать зацікавленості в регулятору щодо реального вирішення питання даних громадян.
Іншого виходу, як прийти на мітинг, люди не бачать. Вони вклали у державну програму будівництва житла, однак ні коштів, ні нових помешкань не бачать. Яна Курченко, Артем Кутасов, Роман Крюков. Соціальна країна.
Відсутність візового режиму та неналежний захист кордонів – це призвело до захоплення диверсантами з Російської Федерації багатьох міст на Донбасі. Так вважають біженці з Донецька, які прийшли під адміністрацію президента просити допомоги. Подробиці дивіться у сюжеті. Почуйте Донбас, пришвидшіть АТО. Під таким гаслом прийшли під адміністрацію президента донечани, яких терористи лишили даху над головою.
Моя квартира знаходиться поруч з барикадою, яку збудували терористи. І там кожного дня є перестрілки. Тому ми не можемо там жити, і ми змушені були бігти.
Люди з острахом тікали з Донецька до Києва. Кажуть, на кожного учасника Донецького Євромайдану відкрито полювання. Вся надія на владу. До Олександра Турчинова прийшли зі списком вимог. Зокрема, видати указ, що надасть термінову допомогу людям, які змушені бути біженцями у власній країні. Йдеться про жителів Луганська та Донецька. На відміну від біженців з Криму, втікачі Донбасу не мають ніяких прав та соціального захисту в Україні.
тридцять-сорок чоловік, тому що це, мабуть, у нас були свої кандидатури, не тільки тут знаходимося як біженці, але ми не біженці, ми не, не маємо ніяких прав, ми е, тут, ну, ніхто.
Серед інших вимог мітингувальників – негайна зміна керівництва прикордонної служби, яка пропустила терористів на територію України. Крім того, вимагають прискорення АТО та залучення іноземних спеціалістів для звільнення заручників.
Вопрос о заложниках почему-то не поднимается. Заложников уже сотни. Э, Вчера трое, позавчера четверо. То есть мы за привлечение иностранных специалистов, именно которые специализируются на освобождении заложников.
Лист до Турчинова підписали всі учасники мітингу. Його мають передати в адміністрацію президента. А поки що біженці з Донбасу мають покладатися виключно на себе. Lana Mayakovskaya, Богдан Сандровський, «Соціальна країна». Українці створили ресурс, який покликаний підвищити культуру кермування та взаємоповаги між водіями та пішоходами. «Автокарма» – це проект, який співпрацює з ДАІ. Надіславши запис фото чи відеоматеріалу, можна закликати ДАІ провести з порушником роз'яснювальну роботу. Найчастіше водій-порушник сам знаходиться в увазі, деякі роблять висновки і виправляються після пари-трійки листівок під лобовим склом або дізнавшись, яка слава про них ходить у мережі. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.